Українське вино від виробника Колоніст, сорт винограду Сухолиманське. Це indigenous, автохтонний сорт винограду, вінтаж 24-го року. Тобто урожай зібрали 24-го року, тобто таке молоде вино біле. А ми ж його не охолодили. Ладно. Та довго чекати. Що тут пише? Виготовлено з винограду українського сорту Сухолиманський білий власних плантацій врожаю 24-го року. І все. Виключно ручний збір.
Пахне як.
Аромат класний. Треба було менше налити, щоб нормально покрутити. Такий насичений аромат, тому що я його не охолодила. Я щойно його принесла з вайнтайму в Чернівцях. Грушечки, біла слива, лимончик. Я на антибіотиках, бо зуби вирвала, то не можна ковтати. Короткий післясмак, освіжаючий. Класна заміна, якщо ви любите піно гріджіо або шаблі, якесь таке легке шардоне, совіньйон блан новозеландський. Оце класна альтернатива, і воно коштує зараз 267 гривень. Навіщо переплачувати за імпорт там совіньйон блан новозеландський, чи сансер, шаблі, піно гріджіо, я підтримуємо українського виробника. Ну, не є сильно кислотним, тому той, хто не любить високу кислотність, буде класно. Тому Victoria Vereha рекомендує Сухолиманський білий від Колоніста.